Пані та панове, вітаю вас на каналі Kruchkoff. Сьогодні ми знову в пошуках щуки. Будемо на моєму моторчику новенькому, унітарному. Хто не бачив ще, як я його обкатував і саму історію про цей мотор, заходьте по посиланню, попередній відос був саме про це. А ми сьогодні на заливах річки Псел і будемо шукати щуку. То що саме зараз почались перші холоди. Зараз вже ночі, сьогодні утром було, от на машині показувало +1. Тобто ці перші холодні часи треба ловити. Тому що саме перепад погоди активізує кльов щуки. І саме в ці дні, перші дні, треба виїжджати і шукати зубасту. Сьогодні у нас пріоритет буде силікон, але іноді будемо і твічити на воблера. Тобто я взяв дві удочки, у мене буде одна удочка така Skyline, от, з катушечкою Shimano. І одна удочка у мене старенький Berkley Pulse, одночасник, от, з катушечкою там Favorit X1, де ми будемо пробувати саме цією удочкою твічити. Так що, що воно вийде, не знаю, подивимось. Поїхали. В якості помічника у нас буде <clears throat> Діпер. Діпер Chirp Plus, 2 плюс даже. О, тому що, в принципі, по-перше, він дуже хорошо відмальовує глибини, показує рибу і Chirp ще малює карту. Якщо хто не знав, то цей ехолот, от маленький такий ехолот, малює карту так само, як моя TI або та же FS, точно таку карту відмальовує. І це дуже хорошо, коли ви наступного разу їдете, ви вже чітко знаєте рельєф водойми і знаєте, куди вам краще поїхати. Тому це така класна річ. Прив'язуємо його просто на мотузочки, скинемо в воду, він буде тіліпатись позаду. От, на цій мотузці, на шворці, якою ми заводимо мотор. Ну а що, чому ні? Дуже зручно. І, друзі, ах ти! І сошла, ви бачили? Отут бахнула і сошла. Перша покльовочка.
Ух ти! Це подача була, блін. Що не засіклась, не знаю. Подача дуже дебела була. Я вже роздівся, бачите? Як я в тому відосі казав, зараз така погода, що зранку дуже холодно, а в обід, ну или от там зараз ще не обід, але передобідний час дуже жарко. Да? Тому треба одяг вже брати такий, щоб вам було зранку комфортно і щоб було комфортно потім, коли сонце вийде. Ух ти! Це була подача, друзі! Просто вона даже без удара, вона просто взяла і потянула. Це була дебела щука. І опять, щоб ви розуміли, на тейлспінер. Офигеть. Опять на цей тейлспінер. Ну, поклевка просто вот бух, і пішла. Даже без удара, я в шоке. Ух ты! Та що ж такое? Друга поклевка кряду. Только теперь на силикон. Так же, як зранку було. Поклевка на тейлспінер, поклевка на силикон. І в одному місці такі, ну, гарні риби клюють. Офигеть. Є, друзі. На тейлспінер все-таки. Невелика, правда. До цього ці подачі були здорових щука. Це, а, що, хороша. Хороша. Я яблука їм, вибачте. О! Нарешті. Ну-ка, де ти там?
О, а хороша щука, я хочу вам сказати. Там така, ну, закілошна. Кіло 200. Фух, нарешті я її тут знайшов. Декілька покльовок отримав. Ну, я думаю, що клювала не вона, там ще стоять. То що до цього покльовки були дуже важкої риби. Це друга рибка, по-любому. Зараз вам її покажу. Опа, тихо, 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 тихо. Отака. І, до речі, у нас тейлспінер в шахті. Отака рибка, друзі. Бачите, ну, да, тут за кіло, кіло 200 десь. В принципі, такий пацан можна зважити, до речі, у нас ваги є. Зараз мені весь човен вимаже. Давайте знімемо її з блесні, тому що тейлспінер, бачите, прям у нас повністю в шахті. Ось, бачите, де у нас тейлспінер? Просто в шахті. І така хороша покльовка, так бумс! Есть. Ну, для спортивного інтересу я все ж таки заважу. Ну, я знаю точно, що тут більше кіла. Ну, цікаво, цікаво. У нас такі модняві ваги бренівські є для цього діла. Так, що у нас тут кілограми? Чіпляємо і зважуємо. Кіло 150. Не знаю, видно вам чи ні. Ну, кіло 200, кіло 100, кіло 200, я так і сказав. Так, ну пробуємо ще. Бачите, у нас от ми на цю точку стали. О, заробили дві покльовки. Одну на тейлспінер, одну на силикон. От. Я опять поставив тейлспінер і все ж таки піймав. І я думаю, тут вона не одна, тому що я ж кажу, от попередня покльовка собі на тейлспінер була дуже важкої риби і, ну, впевнено, крупної риби, то що вона не клює з ударом, вона так бере і йде. От, була саме така покльовка. Ну, можливо, просто гачок на тейлспінері маленький, і він просто не просік її. От, а щелепи там же такі, ви ж знаєте. У хорошої щуки там щелепи такі, що попробуй їх пробити. От де зараз, от саме на початку осені, краще шукати щуку? То це, звичайно, по по межі або латаття, або очерета. Тобто вона ще сидить в траві. От. І тому все ж таки треба приділяти увагу саме таким великим кускам зарослей і прямо вздовж них ловити. Я сьогодні, звісно, багато часу потратив, щоб облавлювати ямки. Ну, тому що, ну, було дуже сильне похолодання декілька днів тому. Я вирішив перевірити, чи не звалилась вона на ямки. Ну, я не ловив в самих ямках, я облавлював більше як свали. Ну, от. І на свалах дві покльовки я заробив, бачите, зранку. Тобто, в принципі, але ж все одно ці свали, вони всі були поруч з кувшинкою і поруч з очеретом. Тобто, все одно це ми ловимо не в глухій ямі, да, а прив'язуємось до цього латаття. Бачите, ось я зараз ловлю якраз біля латаття. Я маю надію, що вам видно. Ось латаття. Я його з двох сторін облавлю, зараз попливу далі. І я став так, бачите, що я обловив всі латаття, що в мене є і тут, і тут. От, і зліва, і справа. От, і таким чином ми робимо пошук. Зараз ще 2-3 закида і поїду далі шукати. От саме так ми і шукаємо осінню рибку. От, вона, звісно, ще не дуже активна. Ну, щоб зрозуміти, коли вона активна, треба їздити на рибалки. Да? Тому ми їздимо і перевіряємо, чи включилась вона, чи ще не включилась. Це в мене другий виїзд на щуку. Ну, поки активного кльова я не бачу ні в себе, ні у сусідів. Ну, рибка проскакує, да. Іноді непогані влітають, але без кількості. Без кількості навіть клювань. Хоча в мене сьогодні вже скільки? 5 клювань, да? Я тільки одну рибу піймав поки що. От. Покльовки були, ну якісь, бачите, не жадні чи що. І є, друзі. <laughs> Ух ти! І сошла. Отут схватила і сошла, блін. Все-таки мінус тейлспіннера в тому, що маленький гачок тут стоїть. Все ж таки він розрахований більше на окуня, а не на щуку, бачите? А ми щуки ми ловимо. Схватила прямо тут уже поруч. Потримав її декілька секунд, я думаю, ви бачили. І, ну, відвалилася, що, ну, вона так без удару, вона так прикусила і все.
Оце подача була! Я не знаю, ви бачили чи ні, ну у мене опять тут під лодкою. Чуть не вибило спінінг з рук. Ну, щучка невелика, ну така подача була, капець. Я, до речі, вже без підсака, підсак утопив. <laughs> Ну, подача сильна, то що вона під лодкою. Вона така до кіла. Ось. Так вжарила просто. Ну то що завжди, коли покльовки біля човна, вони завжди такі яскраві. Просто кайф. Ну така, бачите, ну, около кіла. 800-900 грам десь так. Бачите, як прикусила вона. Вжахнула так класно, блін. Просто клас. Ми її зразу випустимо, то що рибка невеличка. Одну взяли. Так, а ну-ка, відкрий ротика. О. Хорошо, що взяв цей зевник, то що блешня була за жабру зачеплена. Но завдяки тому, що ми акуратно, ну, відкрили ротика, змогли достати і не травмували. Все. Така гарна рибка нас порадувала. І ми її відпускаємо. Пливи. О! Вжарила вона, звісно, кайфово. Прям от кайфово. До речі, зараз трошки, бачите, вона клюнула по відкритій місці, ну, клюнула прямо під човном, але кидаю я на відкриту місцевість між двома такими островів трави. І дві покльовки подряд. Я не знаю, може, це одна сама, то що одна покльовка потримав, зійшла. Друга проводка зразу же. І зразу же риба. Ну, сьогодні якби всі реалізував, то в мене скільки було? Дві там, тут раз, два, три, чотири, шість покльовок. Шість покльовок піймав дві. Якби всі піймав, то вже б, ну, результат був покрасивіше. Є, друзі. І на тейлспінер знову. Невеличка, але ж приємна.
Ой, еле прям за губку взялась. Ой, вона там еле висить. Зараз зійде. Ну така десь кілушка. Ще й за травку зачепився, йолки-палки. Зараз якорь знімемо. О, знялась з травки. О! Взяли все ж таки. Еле-еле на краєшку висіла, бачите? Тому я думав, що може зійти. Ну, кілушка впевнена, да. Пойдеть. Ще раз покажу просто, як вона висіла, дивіться. Опа, і все. Чому я казав, що може зійти? Тому були такі хвилювання. І знов наш тейлспінер, бачите, виручає нас ця мікроприманочка дуже хорошо. Пробуємо ще раз, бо клює парами, ви ж бачите. Зараз буду все ж таки чередувати тейлспінер з силиконом, бо хочеться і на силикон же ж половити. Ну, ця щучка клюнула дуже акуратно. Такий прям тюк. І все. Ну і ви ж бачили, вона і висіла еле-еле. Продовжуємо шукати, бачите, тобто ми ловимо під травкою, під очеретом. І єдине, що міняється погода, бачите, сонце то вилізе жарко, то зайде, подує вітерець холодний, знову холодно, знову одягаємось. Ну така зараз погода. Осіння холодна погода. Ну, зараз декілька пробросів зроблю на силикончик. Може, навіть поміняю там колір пару раз. Потім опять тейлспінер. І так чередуємо. От. Містяк поки, бачите, ми вибираємо такий неглибокий. Або свал в яму, або під очеретом. Є, друзі. Підсіло вже тут, ви поняли? <laughs> Оце на силикон нарешті, а то все тейлспінер, тейлспінер. Невеличка теж рибка. Ой, зовсім мала.
О! Отака. Ну скільки тут? Ну, грам 600. 600, 700. Ну, отакий кейтек. Бачите, кейтек. Це що в нас? Грімпанкінг колір. 4-5 дюйма. Ну, перша рибка на силікончик. Ну, таких рибок ми відпускаємо, звичайно, зразу же. Пливи. О! І пішла. Ну, така вийшла рибалочка, друзі. Бачите, не пусто, але й не густо. От, зараз ще одну точечку тут перевірю, буду їхати додому. Клювак було багато, бачите, в принципі, рибка починає клювати. Можливо, ви, коли дивитеся відео, щука вже клює активно. Але в нас на цей час вона тільки-тільки починає відкривати ротика. От, але будемо їздити перевіряти постійно. От, і докладати вам, да. Може не дуже своєчасно, але ж все ж таки більш-менш намагаюсь зараз відео викладати з невеликим відставанням від зйомок. О, тому підтримайте канал своєю підписочкою, коментарем. Буду вам вдячний, тому що розвивати канал в наш час дуже важко. І ваші коментарі, підписочки дуже, дуже допомагають цьому. Буду вдячний. Чим краще розвивається канал, тим більше я зможу знімати, частіше їздити, більше цікавих рибалок буде. Тому, будь ласка, просто натисніть кнопочку підписатись і все буде добре. Допомагаємо друзям переміщатись з точки на точку. Бачите, наш малиш тягне навіть дві лодки без питань. Ну він же того разу і якорь нас тягнув, так що, в принципі, він здатний на все.